Вітаю вас на нашому каналі Dolce Vita. Мене звати Астралія, і я допоможу вам позбутися повсякденного стресу, спричиненого будь-якими подіями у вашому житті. Ми знімемо напругу, заспокоїмо свій розум, розслабимо тіло і знайдемо гармонію та правильні рішення з усіх питань. А позитивні афірмації допоможуть вам відчути впевненість та щоденно змінювати своє життя. Прийміть зручне положення. Вимкніть усі гаджети та потурбуйтесь про те, щоб вас ніхто не відволікав. Давайте почнемо. Закрийте очі і зверніть увагу на дихання. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як розширюється живіт. І видихніть, позбувшись будь-якої напруги або хвилювань. Тепер відчуйте кожен сантиметр свого тіла, продовжуючи повільно дихати. Почніть з маківки та повільно скануйте вниз, помічаючи будь-які ділянки напруги чи дискомфорту. Коли ви стикаєтеся з цими областями, уявіть, що ви направляєте до них своє дихання, дозволяючи напрузі зникати з кожним видихом.
Продовжуючи дихати, уявіть безтурботне і спокійне місце. Це може бути пляж, ліс або будь-яке інше місце, яке дарує вам відчуття спокою. Уявіть себе в цьому місці, занурюючись у видовища, звуки та відчуття цього середовища. Дозвольте собі повністю відчути спокій і затишок цього уявного святилища. Перебуваючи у цьому місці, відчуйте абсолютне щастя. Відчуйте, що немає проблем, немає нічого і нікого, хто б міг порушити цей стан. Продовжуйте дихати. Повторюйте про себе або вголос позитивні твердження із щирістю та переконанням, дозволяючи їхній посилюючій енергії піднести ваш дух і резонувати з вами. Я спокійний і зосереджений. Я приймаю цей світ таким, яким він є. Я контролюю свої думки та емоції.
Я здатний подолати будь-які виклики, які трапляються на моєму шляху. Я відпускаю всі негативні думки та приймаю позитивне мислення. Я щасливий. Я з подякою сприймаю все, що посилає мені Всесвіт. Відчуйте силу та потужність цих слів. Давайте повторимо ще раз. Я спокійний і зосереджений. Я приймаю цей світ таким, яким він є. Я контролюю свої думки та емоції. Я здатний подолати будь-які виклики, які трапляються на моєму шляху. Я відпускаю всі негативні думки та приймаю позитивне мислення. Я щасливий. Я з подякою сприймаю все, що посилає мені Всесвіт.
Дозвольте цим твердженням глибоко проникнути у вашу свідомість, замінивши негативні думки позитивними. Знайте, що ви є володарем свого життя, і тому, незалежно від вашого повсякденного вибору, вас чекає тільки найкраще. Адже Всесвіт чує вашу впевненість у цих словах, а тому зробить все якнайкраще. Поверніть увагу до свого дихання, відчуваючи підняття та опускання живота. Ворушіть пальцями руки ніг, повільно пробуджуючи своє тіло. Коли ви будете готові, відкрийте очі і перенесіть спокій і зосередженість, які ви відчули, на решту дня. Відчуйте, як проникли у вас спокій та впевненість почали діяти на вас і ваше життя. Пам'ятайте, що ця медитація завжди доступна вам, коли вам потрібно знайти полегшення від стресу та прийти у стан рівноваги. Зробіть це звичайною частиною свого розпорядку, щоб підтримувати відчуття впевненості та внутрішнього спокою. Повторюйте ці афірмації протягом дня, і нехай ваше життя буде легким та щасливим. З Україною в серці, ваша Астралія.